Усіх вітаю! Сьогодні ми знаходимося у комплексі ЖК «Птичка», котра розташована за адресою Барабашова 10Б. Це квартира, яка знаходиться на 8-му поверсі. Квартира студія, дуже у гарному стані, дуже гарна ціна, дуже гарні меблі. Все з любов'ю та комфортом зроблено. При продажі остаються усі техніка та меблі. В квартирі є холодильник, чотирьохкомфорна електроплита, витяжка. Далі у нас йде санвузол, пральна машина, бойлер, туалет, ванна, дзеркало, умивальник, диван, дуже гарний комфортний балкон. Площа квартири 35 квадратних метрів. Ось такий вид з вікна. Висота стелі десь 2,7-2,6 метри. Всіх, кого може зацікавити дана пропозиція, звертайтесь. Буду радий вам допомогти. Усім гарного дня. Пока-пока.